Нам треба сесії після обіду робити, бо щось сонні.
Ми, ми без того супроводу краще співаємо.
Колеги, перед, перед тим, ніж... Є, але готовий. Прошу.
Ніка, так.
Колеги, давайте хвилиною мовчання вшануємо наших героїв нашої Тростянецької громади.
Дякую. Сьогодні день народження святкує наша колега Оксана Борачок. Давайте привітаємо оплесками. Е, Переходимо до нашого порядку денного. Перше питання про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання про затвердження бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про внесення змін до бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте про визнання таким, що втратило чинність рішення сесії сільської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім сорок сім про здійснення повноважень секретаря виконавчого комітету секретарем сільської ради. Шосте про внесення змін до рішення Тростянецької сільської ради від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер п'ятдесят два про затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету. Сьоме про внесення змін до регламенту Тростянецької сільської ради восьмого скликання. Восьме про затвердження меморандуму про співробітництво Тростянецької та Боромлянської територіальної громади у формі партнерства. Дев'яте про підтвердження факту перебування об'єктів нерухомого майна у комунальну власність. Десяте про включення комунального майна до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Тростянецької сільської територіальної громади, що підлягають приватизації способом аукціону. Одинадцяте про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оцінювання діяльності та проведення належної оцінки комунального майна Тростянецької сільської ради територіальної громади. Дванадцяте про передачу релігійній громаді Української греко-католицької церкви парафії Воздвиження <clears throat> Чесного Хреста в селі Ілів Миколаївського району Львівської області будівлі Ілівської ЗОШ перш-, першого ступеня. Тринадцяте про передачу релігійній громаді громаді Греко-католицької церкви парафії Святого Миколая в селі Заклад Миколаївського району Львівської області будівлі частини приміщення цокольного поверху лівого крила лівого корпусу А п'ять ціл-, е, цілісного майнового комплексу будівлі колишньої психіатричної лікарні. <clears throat> чотирнадцяте. Про розгляд заяв про виділення матеріальної допомоги особам, що не відповідають бюджетній програмі Тростянецької сільської ради, комплексна програма соціальний захист населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. п'ятнадцяте. Про розгляд заяв і клопотань фізичних та юридичних осіб земельних питань. І шістнадцяте. Різне. Ставлю на голосування порядок денний за основу.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Корда Василь. А, Леськів нема. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
За. Володимир, ви скажете по доповнення?
Так, я скажу десь, скажу.
Так, будь ласка.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Будь ласка.
Дивіться, колеги, направду, найперше хочу вибачитись десь його, тому що засідання комісії було призначене на пів дев'ятої сьогодні, але десь в годині дев'ятій задзвонив голова комісії Тарас Миколаївич, десь, який, ну, зіславшись на зайнятість десь, доручив мені провести ту комісію, це вже було по дев'ятій, ну, поки ми зібрались туди-сюди, бачите самі порядок денний нашої позачергової сесії, який, ну, тягне на добру чергову сесію десь. Ну, але позачергова то позачергова. Ну і е, ну, з, з тою метою, щоб ми то якісно десь трохи так проглянули ті всі питання, десь воно, ну, затягнулося в часі, тому самі розумієте, так воно є десь. Ну, о, на, значить, на засіданні комісії е, вирішено десь було прийняті такі наші той позитивні висновки, доповнити порядок денний наступними питаннями. Наступними питаннями. Е, про надання співфінансування з місцевого бюджету до обласного бюджету Львівської області на придбання шкільного автобуса за рахунок субвенцій з державного бюджету на місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти шкільні автобуси в дві тисячі двадцять п'ятому році. І дане питання десь е, запропонується, пропонується його поставити після е, питання внесення змін до показників е, сільського бюджету Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Четвертим пунктом.
Четвертим пунктом, так. І наступне питання є це про внесення змін до кошторису витрат на утримання апарату Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це, ну, знаємо, десь в зв'язку з введенням, е, зведенням у нас, е, збільшенням кількості одиниць до штатного, е, розпису Тростянецької сільської ради, зокрема, е, затвердженням на посаду керуючої справами, е, секретаря виконавчого комітету. Е, значить, дане питання формується і воно пропонується поставити після затвердження звіту про виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і пропонуємо ну так, десь переконали нас, щоб виключити з, з порядку денного питання про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки комунального майна Тростянецької сільської територіальної громади. Ну, я підтримую, в принципі, дане, ну, дану пропозицію в зв'язку з тим, що є достатньо у нас державних структур, які не є, ну, не є приватними, десь до яких можна звернутися і отримати звіт про оцінку майна. Тому є бачення таке, щоб виключити дане питання з порядку денного.
Дякую. Дякую, Володимир Євгенович. Колеги, чи є у когось заперечення чи пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування е, доповнення до порядку денного.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скляк Михайло.
За.
За чотирнадцять рішення прийнято. Наступне.
Ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Переходимо до нашого порядку денного. Перше питання про виконання, про затвердження звіту. Будь ласка, Олена Степанівна, коротко.
Добрий день, шановні депутати. Закінчився вже у нас перший квартал, так швиденько, перший квартал двадцять п'ятого року. Зі снігом. Так. За перший квартал двадцять п'ятого року до загального фонду сільського бюджету надійшло доходів в сумі двадцять один мільйон п'ятдесят дві тисячі сто сімдесят вісім гривень дванадцять копійок. При плані п'ятнадцять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, що становить сто тридцять чотири відсотки виконання бюджету. Крім цього, до сільського бюджету надійшла освітня субвенція в сумі шість мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі триста гривень, базова дотація один мільйон сімсот двадцять дві тисячі шістсот гривень, е, субвенція з державного бюджету для, на підтримку осіб з особливими освітніми потребами сімнадцять тисяч дев'ятсот гривень і субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам сімсот вісімдесят тисяч триста гривень. Всього до загального бюджету, до загального фонду сільського бюджету надійшло доходів в сумі тридцять мільйонів сто тридцять вісім тисяч двісті сімдесят вісім гривень дванадцять копійок, що становить сто двадцять один відсоток.